Привіт, друзі! Дуже цікава тема — це вік Землі. Тому що якщо вік Землі короткий, а Біблія вчить саме так, то еволюції не було і на еволюцію не було часу. І один із важливих моментів — це розпад вуглецю. Розпад вуглецю С чотирнадцять, так? Радіоактивного вуглецю напіврозпад відбувається за п'ять тисяч сімсот тридцять років. Так, тобто вдвічі менше стає атомів, перетворюються вони на азот. Якщо взяти сотні тисяч років і мільйони тисяч років, то атомів стільки немає. Тобто там абсолютно не може бути в принципі цього вуглецю. Тим не менше, в кістках, тканинах знайдених динозаврів, інших різних викопних решток, істот, скам'янілостей, знаходять в них усіх цей вуглець, ось якого там в принципі не могло бути за мільйони років. Ось, тобто виходить, що це все маячня. І це тільки свідчить на користь того, що насправді земля вона молода, і Бог потурбувався, щоб цей вуглець він знаходився в цих всіх рештках, ось показавши, що земля молода. Ось тому що він би вивітрився там в алмазах, до речі, теж <laughs> його в принципі не мало бути. Ось. Тому е, насправді Біблія чітко вчить нас, що якщо ми не віримо в Бога, якщо люди не вірять в Бога, так, ось якщо ганяються тільки за людською мудрістю, ось то ця мудрість для Бога безумство. Перед Богом це глупота. Ось тому, щоб бути мудрими, <laughs> потрібно вивчати Слово Боже, і тільки так можна знати правду. Ось тому, що людський розум, він схильний все перекручувати. Всім бажаю благословеного, мирного вечора.